Вітаю, шановне товариство! Мабуть, і ті, хто не надто цікавиться рослинами, знайомі з такою рослиною, як деревій звичайний. Деревій росте по всій території України, його можна зустріти на узліссях, на луках, вздовж доріг і на території населених пунктів. Ця скромна з вигляду рослина має потужні лікарські властивості, а також використовується в декоративному садівництві. Латинська назва роду Ахілея походить від імені давньогрецького героя Ахіллеса. Згідно з легендою, кентавр Харон лікував цією травою рани Ахіллеса. Правда, якщо згадати давньогрецьку міфологію, то Ахіллес був невразливий до всіх видів зброї, ну, але то таке. Бо деревій дійсно має потужні кровоспинні властивості, і його здавна використовували для лікування порізів та інших ран. Здатність рослини швидко заживлювати рани відображена в народних назвах деревію – серпоріз, кривавник, поріз трава. Листя та квіти деревію мають кровоспинні та бактерицидні властивості, а також дають легкий знеболювальний ефект. Олійний настій листя деревію використовували для заживлення сонячних та термічних опіків, лікування висипів та інших шкірних захворювань. Деревій невибагливий до якості ґрунту, він вирізняється високою морозо- і посухостійкістю, а його період цвітіння починається в червні і продовжується до самих заморозків. Звісно, такі чудові властивості деревію не залишились без уваги садівників. Було виведено багато декоративних сортів цієї рослини з суцвіттями рожевого, бордового, абрикосового кольорів. Садові форми деревію краще розмножувати вегетативним шляхом, бо при насінневому розмноженні рослина швидко вироджується до первісного ботанічного виду з білими квітами. У декоративному садівництві також широко використовується близький родич деревію звичайного деревій таволговий з жовтими суцвіттями. Суцвіття деревію таволгового дуже великі, щільні і прекрасно виглядають в будь-якому квітнику. Якщо зрізати суцвіття деревію таволгового і висушити, то вони практично не втрачають свого яскраво-жовтого кольору у сухому вигляді. І ця рослина буде просто знахідкою для тих, хто захоплюється складанням композицій із різних сухоцвітів.
Як ми бачимо, що для того, щоб прикрасити свій квітник, не обов'язково ганятися за екзотичними привозними рослинами, а варто приглянутися і до тих рослин, які характерні для флори України.